На ремонт привезли компресорний блок ПК-5,25, а саме він знаходиться в складі компресорної установки ПКСД 525, тобто з дизельним приводом. Давайте подивимося на його стан. Компресор з міста Ужгород привезли. Чесно кажучи, довго везли. Ну я розумію, туди ні заїхати, ні виїхати в Закарпатську область. Хочу, дивіться, що зробити до Нового року, це все обстежити, зробити дефектовочний акт, скинути клієнту, якщо підходить, нехай проплачує за запасні частини. І вже після Нового року будемо приступати до ремонтних робіт. Бо якщо це зробити вже після Нового року, з новими цінами, ну, не спрогнозую, але ціни будуть набагато, набагато вищі. Тому мої всі поставщики мене вже попереджають. Хто що може, купуйте наперед, хай буде на складі. Фільтра, масла.